От, то оцей ми вже придбавали, і зараз я його хочу розсадити. Ми його в минулому році придбали, він гарно перезимував, кілька разів квітнув. От, а тепер хочу розсадити його як можливо, щоб на весь балкон <laughs> вистачило. Ну, звісно, не вистачить. Це максимум два ящички. Так, щоб окременько, щоб їм зручно було. Таке. Померзли новий придбати, да. Зато де змерз остеопермум. Остеопермум зійшли з насіння декілька. Ти їх підживлюєш? Бананом підживлюю. Коли з'їси банан, то береш, значить, цю шкурку, а, як тобі сказати, <laughs> шкурку від банану блендером розбити і е, три літри відстояної води або п'ять літрів. Коротше, як, який бутиль підвернеться на такий одну, одну шкуринку від банану, значить на е, бутиль води. І нехай вона собі там для квітів відстоюється. Оця вся бананова штукенція, вона в воду видається. І е, потім, коли поливаєш квіти, вони так е, міцніше стовбури стають. Ну, видно, що рослинам добре з цієї водички. От. А е, коли у відкриту землю, то я ще й і виливала і ще ці залишки бананчику. А так у вазони не виливаю, бо коли воно перегоряє, воно <laughs> смердить. Так що думай, якщо це ти в хаті, то не треба. Якщо на грядку, то все на добре. От, все землі буде на краще, якщо е, і ті залишки бананчику. От, так. Це обидві рожеві. О, що маєш на увазі? Рожевий пеларгонія, да. А що? Так. Не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків. Дивіться на неї, як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Це Вакарчук із Океану Ельзи сказав. Так. Відчим на зиму залишав у підвалі, добре зберіглись.
А, ні, ми е, викопуємо з ящичків і дуже щільно в один вазончик їх натикуємо на зиму. І воно в тому вазончику тісниться собі, живе і квітне навіть, таке пишне, знаєш, дуже красиво, зелена така, <laughs> зелений шар виходить. А потім на весну знову вже так вільно розсаджуємо на балконі. Тоді вони, знаєш, ще більше роз-, розкидують ці листочки свої. Так що таке, да. О, таємні закупівлі, привітики. Не заходили, чекай. А, слухай, в закупівлі, ти е, залиш коментар десь під якимсь відео, бо звідси я не скоро зайду з чатику. Просто під будь-який шорт зайди коротесенький, п'ятнадцятисекундний, залиш коментар, і тоді в мене буде пряме посилання на твій канал. Я зможу швидше тебе знайти і зайти. Бо так шукати – це марна справа. Так, шкірка бананова є, тепер залишки квіти, залишилось квіти придбати. Не, не б... Що таке? Іночка, щось я про не зрозуміла. Тільки по темі відео пишіть коменти, пліз. Зрозуміла, зрозуміла. Ну, залиш десь коментарі, я до тебе загляну. Я поливала розчином перекись. Та ти що? А розчином перекису як його поливати? Та що? Кноп... А, кнопки, да, поняла. Не, не, не кнопки. Розчином перекису це сильно-сильно треба його розводити, да? Бо як то?